Друзі, вітаю на магії рослин, південь України, Миколаїв. Сьогодні відео про рослини, які витримують сонце, мінімальний полив, декоративні, зростають на радість. І буде в кадрі тільки ось ця декоративна ділянка, яку я вже 2 роки як засаджую рослинами. Є навіть такі, що садила 1,5 місяці тому. Щось вижило, щось ні. З якимись рослинами буду прощатися, тому що не подобаються. Все вам покажу. Відео довге, зроблю тайм-коди. Будь ласка, користуйтеся, знаходьте корисну інформацію. Буду вам показувати з різних ракурсів. І це раніше у нас був город. Баклажани, кабачки, ну, все вирощувала. Але у нас декілька таких діляночок, відведених під овочеві, мені достатньо, тому вирішила, що це буде саме декоративна зона. Тут немає хвойних, в більшості тут троянди, злакові, багаторічники, дерева теж є і, напевно, вони ще будуть додаватися. По розміру рослин вони є маленькі, які я купувала в П9. От, наприклад, цей барбарис я садила навесні. Дерева, наприклад, як яблуні. За 2 роки вони трохи збільшився і стовбур, і крона стала ширше, але це були дерева, ну, напевно, трирічні, мені так здається. Я щось і не запитала в розпліднику. Є рослини, які я самостійно розмножила методом ділення, вегетативним методом. От, наприклад, перовкія – це моя рослинка, яку я висадила, і тут їх багато. Поки тут ранковий затінок, комфортно, навіть Кай наш відпочиває, покажу вам, що тут зростає. І ділянка, саме ця ділянка від основного саду відокремлена огорожею з барбарису. До речі, ця огорожа потім у мене йде і ось тут. От саме тут у нас овочеві зростають. Барбарис сорт Darts Red Lady. Висаджен на відстані 40 сантиметрів. Стрижу. Після літньої стрижки можуть бути опіки, отак скручуються листя. Сорт обираємо для огорожі розлогий, для того, щоб він за короткий час був суцільною стінкою. Це було у мене тільки 2 стрижки, тому немає чітких ліній. Але подобається, як він себе тримає. Подобається лист темний, і тут поряд зростає альбіція. Дерево для півдня. На задньому плані зелена альбіція, а це шоколадна сорт.
Summer Chocolate. Всі альбіції квітують. Ось такі пухнастики. Але є недолік цього квітування. Цвіт сохне, падає, ну і не досить це декоративно. Я закрила очі, тому що мені головне, щоб була ось така ажурна тінь. Чим натягувати затінюючу сітку по всьому саду, а це дуже-дуже складно, то мати альбіцію, яка за короткий час буде 10 метрів в діаметрі, мені здається, що це більш правильне рішення. Шоколадну альбіцію я не оголюю стовбур. Бачите, по всьому стовбуру йдуть листочки. Зелена, там сформована стовбур і шапка велика, парасоля. Тобто ви можете на свій смак її формувати. Є на цьому куточку альбіція, а це друге дерево, і воно старше. І, до речі, я його купувала разом з зеленою альбіцією, але чому воно не виросло? Підгризав хрущ, не одразу це помітила. І я зробила пересадку. А коли ми пересаджуємо рослину, ми максимально вкорочуємо довжину гілочок, щоб було легше вкоренитися. Тут вже ця альбіція дві зими перенесла. Мені здається, вона вже вкоренилася, вже пішов приріст, і я цьому радію. Моє улюблене дерево, яке витримує наш клімат, це яблуня райська. Їх багато видів, форм, є у мене відео. А саме сюди я обрала яблуню фонтана. Це щеплене дерево, і її крона буде розлогою, буду формувати парасолею, і я хочу, щоб крона потім закрила цей прохід. Буду так формувати. Взагалі ми ж формуємо на свій смак. Висота штамбу, ну, от, напевно, 1,80 м, десь так. Яблучка декоративна їх функція, але можна робити наливочку, варення, все це можна. Невибагливе дерево в тому плані, що не уражуються хворобами, шкідниками, можуть бути кліщі. Ось. Я робила оприскування від шкідників. А так, ну, немає тої парші, якби все чудово. І це я кажу з досвіду вирощування різних райських яблунь вже впродовж, напевно, років 9.
Яка була моя задумка? Висадити вздовж доріжки однакові дерева, яблуня. Між ними я саджаю злакові рослини, які, як солдатики, вони мають щільну форму, не розкидаються, і це війник Карл Фостер. Отут я не прогадала. І надалі я його буду ділити і розсаджувати. Чому? Тому що після весни він швидко відновлюється. Вже у нас в травні це метрова рослина, хоча ми його зрізаємо повністю. Він дає колос, тобто він різний. То колос такий зеленкуватий, потім колос жовтий. Рослина змінюється, нема такого, що одне і те ж саме. І він такий ж буде і взимку. Потім навесні зрізала, буквально місяць буде трошки голо, але потім піднялося все. Дуже тривалий декоративний ефект, мінімальний догляд, невибаглива рослина. Тому всім раджу і буду надалі розмножувати. Що не подобається, це пухироплідник. Невеличка огорожа, і я думала, що пухироплідник буде грати на контрасті, темний лист, віник, і якби ця низька огорожа буде стримувати злак. Хоча стримувати його не потрібно, да? Все зростає компактненько, все. Але пухироплідник, до речі, почула, що цю рослину в Україні правильно називати бульбашник. Ну, да, бульбашник, більш таке приємна назва, так, бульбашник. Тому бульбашник у нас горить на сонці, якщо немає своєчасного поливу. От 10 днів. Без поливу все. Вже листочки втрачають декоративність. Да, вони відновлюються, це ж листопадна рослина, це не самшити, не хвойні, але ну, такий не досить приємний факт. Я думаю, коли ми прокладемо тут крапельний полив, буде якісна вода, то він заграє. Чому я сказала якісна вода? Тому що отам, де огорожа низька з барбарисів, там раніше була огорожа з пухироплідника, і вона вся загинула через солену воду. Тому я можу сказати, що бульбашник чутливий до соленої води. Йдемо сюди в куточок, тут така цікава композиція. Що це за кулі? Це бетонні такі шари, і вони у нас були куплені ще в 16-му році. Це були фонтани, які ми розібрали, тому що сама бетонна основа, вона тріснула, там своєчасно не прибрали воду. Так сталося, ну не викидать же, тому вирішила тут їх так прикрасити цей куточок і висадила поряд Ще один війник Овердам. Але мені здавалося, що він на малюночку був з рожевими суцвіттями. І цей колір суцвіть, він буде у всіх війників змінюватися. Це не остаточний його розмір. Це я купила рослину в контейнері двохлітровому і поділила. І висадила в травні минулого року. За рік ось так він підріс. Проливала стимулятором коріння для того, щоб вкоренився, тому що посадку зробила дуже пізно для нас, для півдня. Травень – це такий критичний місяць. Ще злакові рослини, які невибагливі і зростають успішно на сонячному місці, це просо. Його багато видів, і навіть тут у мене така помилка. Я чомусь не дуже уважно робила посадку, я купувала 4 види просо, і от зараз ми можемо бачити, як вони відрізняються. А мені б хотілося, щоб це було все однакове. Тобто у мене тут зростають рослини такими секціями, і мені б хотілося, щоб вони були одного виду сорту. Мені подобається поєднання з трояндами, просо як фон тут виступає, але мінус його в тому, що пізно прокидається. От в травні тут ще було голо. Я вважаю, що не потрібно садити прямо на передній план, або робити акцент спочатку на інші рослини, а вже потім підтягується просо. За лаштунками. На сонці ж висока температура і гасне повністю телефон, він не витримує. Тому я отак наскоком, підскоком, туди-сюди. Ну і води попити. Це ранок, у нас 10 ранку, в обід тут взагалі неможливо знаходитися. Ввечері багато ж роботи потрібно зробити по саду городу, поки більш-менш комфортна температура, плюс 37 <laughs> в затінку. Комари після 20-ї, в 9 у нас вже темно. Оце буває, що з ліхтариком працюю. Ну, літній садочок, догляд, то такий ще квест. Вздовж теплиці проходить доріжка до хозблоку. І я хотіла підібрати рослини, які будуть невибагливі і за короткий час закриють мені і теплицю, і, наприклад, оцей куточок, перехід на хозблок. А війник, як Овердам, так і Карл Фостер, вони з цією задачею максимально швидко дійсно впораються. Тому я ці рослини буду ділити і в планах їх висадити.
Ось сюди. Тут у мене така як школка, ми називаємо це пенісетуми, які я сіянці розсадила восени. І ось такі вони зараз. У мене, до речі, є відео. Восени я вам показувала ці сіянці, які вони мають вигляд. І от зараз подивіться. Тут же я і садила спірею японську, але не вся вона прижилася. Отут загинула, отут сухе. Тобто складновата спіреї. Тут більш-менш, але теж сохне. В перший рік після посадки спірея у нас може сохнути. І якщо коріння досить розвинене, вона потім відновлюється. Але мені здається, що тут воно вже повністю сухе. Так що спіреї складнувато. Потрібно за неї бігати. Галя Балувана вона стала у нас. Ще один злак, який я можу радити, і це молінія. Невеличкий розмір, сантиметрів 50 вона разом з колосом швидко зростає, швидко відновлюється, але потребує більше поливу, ніж інші злакові. Тому ми її садимо в напівтінь. Ось тут вона ще висаджена, є тінь від паркану в спекотний час. Ну, бачите, ось, наприклад, велика рослинка, да? От її розмір. А ці маленькі, це я вже ділила, розмножую так. І тут комбінація з вербеною бонарською, з трояндами. Отут, де я стою, знімаю, я планую поставити лавочку, щоб сидіти, милуватися красою. Тут від паркану затінок, і навіть коли сонце освітлює повністю цю ділянку, тут приємно знаходитися. І попереду я висадила міскантус, який ділила, показувала вам, як я його пилкою ділила. Складнувато йому, ну, тому що травмоване коріння, але він ж в дорослому віці буде 3 метри. І я от зараз так стою і думаю, а нафіга мені цей трьохметровий злак, якщо я тут хочу цю оглядову точку, вона ж закриє мені всю красу. Тому, напевно, я з ним тут попрощаюсь і десь його висаджу в інше місце. І тут молінія низькоросла, вербена бонарська, ось вона. До речі, в П9 висаджувала, і бачите, як осмокотом підживила, вона дуже відгукнулася добре на осмокот. Тому, будь ласка, застосовуйте, дійсно він працює. А вздовж доріжки йде мультифлора хризантема, теж розмножую її. Ну, такий цей вигляд. Повітряна структура – це перовськія. Я намагалася на цій діляночці повторювати рослини з певним інтервалом. Наприклад, тут перовськія теж є, але вона тут була дуже маленька, тому не така гарна, як ті перовські.
Всім раджу перовськію як рослина для сонячної клумби. Єдине, що вона буде у вас займати 1,5 метри. Я стрижу для щільності, для компактності форми. Але не садіть перовський на відстані 50-70 см. Це замало для цієї рослини. 1,20 м, хоча б якщо ви плануєте суцільну таку огорожу з цієї повітряної перовської. Рослина медонос приваблює бджіл, тому я намагаюся перовську ще садити ближче до городніх плодових культур. Поки у мене передих, покажу вам, що зростає в контейнерах під парканом. Чому під парканом? Тому що тут напівтінь. Я відсадила міскантус, от який на клумбі, такий самий в горщики порозсаджувала, в контейнери. Тут йому набагато краще, тому що немає таких прямих сонячних променів. Тут я рясніше поливаю, не розтікається вода, вона тут трошки підживила. Ну, не 100%, тому що сохнуть кінчики, але все ж таки він краще, ніж на клумбі. Тому є сенс, коли ми ділимо дорослу рослину і дуже травмуємо коріння, є сенс спочатку більш вкоренити її в контейнері, а потім вже на осінь зробити посадку. Навесні все ж таки на півдні садити щось, це ризик. І ось такий міскантус китайський варіагатний. Я його прибрала з основного саду, тому що коріння не так іде вглиб, як розростається вшир, він пригничує сусідів, він агресор, він дає багато порослі. А коли він в контейнері, то я його стримую. Тобто цій рослині потрібен обмежувач коріння. І обмежувач не 15 см, а хоча б сантиметрів 35, 30, 40, щоб коріння під землею не розросталося. Можливо, і буде зростати і надалі в контейнері, і він розвалюється. Чим старша рослина, тим вона розвалюється, і ми повинні її поділити. Якщо пенісетум, його недолік, це отак випадає середина чи там одна частина рослини, і теж ми повинні поділити і розсадити. Тобто злакові рослини це не посадив і забув. Через якийсь час ми повинні до них повернутися, щоб оце зробити ділення, пересадити. Щось пересаджуємо один раз в 6 років, щось один раз в 3 роки, в залежності від самої рослини. Ну і контроль, от золота середина поливу. І не перелити, і не недолити хоча б в перший рік після посадки. Рослина ж вкорінюється, їй потрібно трошки більше води. Потім, як вже вкоренилася, то буде нормально. Дренований ґрунт обов'язково. І буде все чудово.
По трояндам я зараз не буду нічого казати, тому що є огляд всіх троянд, які зростають на цій ділянці. Так, що я ще не сказала? Угу. Лаванда ще покажу вам. Лаванда вже обрізана. Мені сподобалася саме лаванда сорт Хіткот через яскравість фіолетового кольору. Він темний, такий глибокий. Самі кущі невеликі, вони не будуть метровими. Ось такий розмір мені підходить, тому що це окантовка доріжки. Буду ділити, чи, можливо, докуплю, щоб швидше було. І подосаджую тут далі, продовжу цю лінію. А що краще обрати, лавандин чи лаванду? Лавандин буде більш потужніша рослина, листя, суцвіття має відмінності, і він квітує пізніше, ніж лаванда. А мені було важливо підібрати так, щоб троянди квітли разом з лавандою. З лавандином тут би так не було. Тому там, де діляночка у мене без троянд, я обираю лавандин. Там, де з трояндами, я обираю лаванду. Коли я планувала доріжки, я керувалася принципом, що доріжка повинна кудись привести до будівлі, до лавочки, до якоїсь іншої зони. І тут на півколо оце я планувала лавочку. Але потім так подумала, що це сонце, і знаходитися тут я майже не буду. У цій бетонній штукенції, оці фонтани, які ми розібрали. Чесно вам скажу, бетонні контейнери чи горщики, будь-який бетон з рослиною – це не є супер. Тому що перепад температури, бетон нагрівається, потрібно часто поливати. Тому це у мене такий експеримент. Заповнила пінопласт для того, щоб трохи легше це було. Далі земля, остеоспермум, посуха витривала квітка, діхондра, вербозілля, бачите, повністю засохла. Вербозіллю наші умови на сонці не підходять, навіть з поливом. А тепер потрібна допомога ваша. Посадила нещодавно, місяць тому, деревій. Прийшов мені в П9, ось він квітує. Я зазвичай ось так висаджую, дивлюся, спостерігаю, потім рослина сподобалася, розмножую, далі висаджую. От підкажіть, який він буде, яку йому площадь відвести. Мені здається, ця рослина – це групова посадка, щоб це була пляма така яскравий, рожевий, бусковий колір, такий він. Ну і як компаньйон до троянд я його розглядала. Поряд це гаура, ну, така компактненька, нормальна. А тепер рослини, з якими буду прощатися. Цікаво?
Фред зайняв моє місце. Що, Фредюшка, відпочиваєш, да? Ну, відпочивай, відпочивай. Моє нещастя – це калина. Тут калина незвичайна, а вона мала листя лимонного забарвлення. І це вона росте вже 2 роки. 2 роки я її вкорінюю, все роблю, але ну ось так, ось так. І ніяк. Хоча на дачі в Херсонській області ми вирощували і калину бульданеш, і інші калини, але там поряд річка, там підвищена вологість. Тут у нас я робила заміри 14% вологість. Ну, тобто сухе розпечене повітря, тому для калини тут не місце. Тільки буде, якщо рясний полив, вона витримає. Тому я буду прощатися. Все, 2 роки погралися і до побачення. Півонія теж, ну ніяк, ніяк. 2 роки також вона зростає, сохне. Не можу я щось потоваришувати з півоніями, тому тут посаджу щось інше. Або буде дерево, або колоноподібний барбарис, з якими я в дуже гарних стосунках. Так що шанс дала і все. Друзі, я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, підтримайте магію рослин. І нагадую, що є на каналі вже відео про садовий бордюр, який краще обрати, який бордюр має недоліки, тому що навіть тут на діляночці не все гаразд. Так, ви ж помітили? Є відео, як взагалі я планувала цю ділянку. Є відео по агротканині, є відео по рослинам, по багаторічникам для сонячних ділянок, по трояндам. Все це є, будь ласочка, переглядайте сторінки каналу. Всім мирного неба, гарних рослин, хай вони нас надихають. Ну, щось хоча б повинно бути в цьому житті приємне, гарне, від чого ми заряджаємося енергією. Мирного дня!